Харі Крішна, подільчани, вісімнадцяте жовтня, знаходжусь на в'їзді до місцевого ринку по вулиці восьмого березня. Ми бачимо, позавчора вони тут щось підварили. Вчора я Албанському розповідав про те, що то, що вони зварили, воно вже зруйновано. А сьогодні взагалі різні автівки заїжджали, також в тому числі Албанська в Гаруть. І ми бачимо, що вони взагалі знищили цю лівньовку. І люди вимушені були заблокувати проїзд через те, щоб не потрапити в якусь непригоду. Але ж хочу нагадати, що тут багато людей, які також торгують, також сплачують податки, як і албанські, можливо. Ось, тож, вважаю, що вони також гідні отримувати е, умови для праці. Окрім того, що тут завжди збираються калюжі, і е, люди ходять по калюжам е, через забиті стоки, а також е, ті, хто торгують, також завжди знаходяться у багнюки, у, е, у калюжах. Тож Албанський, ось твоя діяльність. Нагадаю, дивися, ось, ось позавчора вони тут щось підварили. Вчора я показував, що воно вже відірвалося, а сьогодні його добили. Скільки разів ви будете кошти витрачати на, на ремонт цих лівньовок? п'ять, десять разів, скільки вам потрібно заробити, щоб ви зробили один раз, але якісно, щоб більше цього не було. Албанський, тобі не соромно за твою діяльність? Тут також працюють підприємці, які сплачують податки. Харі Крішна.